Після смачного обіду, що складався з риби і яєчні, Том сказав, що тепер йому хочеться навчитися курити. Джо погодився, зробив трубки і набив тютюном. Досі обидва новачки курили лише сигари з виноградного листя. Але такі сигари вважалися негідними справжніх чоловіків. Вони розтягнулися на землі і з побоюванням почали втягувати в себе дим. Дим був неприємний на смак, і їх трохи нудило.
Джо, та це зовсім легко.
Та так, нікчемна справа.
Це ж проста справа. Скільки разів я дивився на тих, хто курить, я здавалося, що мені це не під силу.
Та так, так, я теж так думав, але тепер я знаю, що курити трубку то ж легко.
Саша!
Легко, що я можу її цілий день курити.
Це немає.
І мене взагалі не тушнить.
Джо, тримаю парі, що Джеф або Джонні зваляться від двох затяжок.
Так, так, їм то навіть не під силу.
Та.
Але от би було класно, якщо б вони нас зараз бачили, ні?
Супер. Коли всі будуть у зборі, я підійду до тебе і скажу: Джо, в тебе є трубка? Покурив би. А ти скажеш: є, але слабенька. Добре?
От, то взагалі ідея ідеальна. Ти знаєш, як вони обзавидуються?
Ха.
Ха-ха.
Розмова тривала, але скоро почала в'янути. Хлопці спльовували все частіше і частіше, і врешті перетворилися на фонтани. Незважаючи на всі їхні зусилля, їм заливало горло і кожного разу після цього починало жахливо нудити. Вони сильно зблідли, вигляд у них був дуже жалюгідний. У Джо випала трубка з ослаблених пальців, у Тома теж.
Чуєш, Том? Я десь загубив свій ножик, а він так мені зараз необхідний. Піду пошукаю.
Стривай, я піду з тобою.
Ви бачите, що з нами стало. Ми всі почнемо наслідувати.
А кого? Чому? Навіщо вперто йдемо ми смерть свою шукати?
На нашій планеті вже немає кисню. На нашій планеті обмаль людей.
Від диму та чаду псуємо ми власне здоров'я всіх близьких, дорослих, дітей.
Усіх бід планети нам не злічити. Загроза існує, страшна така річ.
Паління от може усіх нас згубити, тоді як на дворі від диму вже.
Тоді, як на дворі від диму вже ніч.